Пам'ятаєте, як це відчувати себе справжнього, коли ти в енергії, коли ось все, що ти робиш, починає рухатись, розвиватись, в тебе є енергія, мотивація, сили, ти зранку встаєш, хочеться бігти, працювати. Ну, земля під ногами горить і все в тебе виходить, а навіть якщо не виходить, ти не засмучуєшся, тому що відчуваєш в собі ось цю здатність рухати цей світ під тебе. Пам'ятаєте це? І в кожного таке було, але потім чомусь зникло. Як ви вважаєте, чому це зникло у вас? Зазвичай люди досягають певної мети в своєму саморозвитку, самореалізації, в досягненні в матеріальному світі, там квартири, машини, сім'я, діти, робота, все це. А потім приходить момент, коли все це вже не актуальне. Тобто те, до чого ви прагнули все своє життя, в один момент втрачає цінність і приходиться будувати нове. І більшість людей не йдуть в це нове, тому що не знають, як це, не розуміють себе. І саме тому потрібно працювати з собою.